300 FPV-дронів, мавіки та автомобіль. Таку гуманітарну допомогу з Івано-Франківська доправлено на Запорізький відтинок фронту.
Ми робили масштабну поїздку того тижня в вівторок до Дня волонтера, до Дня Збройних сил. Чотири буса і лавета з двома баги і два джипа. Крім цього, ми везли будівельні матеріали, медикаменти, посилки, що люди принесли своїм родичам, солдатам. Ми по штабах не, спілка волонтерів не їде на штаби. У нас акція з руки в руки. Ми стараємося на позиції доїхати до хлопців. Як не, де йдуть обстріли, то хлопці виїжджають до нас, а так Гуляйполе, під Часів Яр, Константинівка, під Нью-Йорк, під Торецьк. Ми під'їжджаємо чим ближче до хлопців, до позицій.
Кожна поїздка важлива для її учасників та фронтовиків, вихідців з Івано-Франківська. Серед бійців чимало працівників комунальних служб, які з нетерпінням чекають приємних звісток із рідного міста.
Було призвано 62 працівника інспекції. На початок повномасштабного вторгнення в інспекції працювало 47 учасників бойових дій. Ну, всі ті хлопці пішли, плюс багато хлопців пішло тих, хто не воював з початку цієї війни. Вже дехто повернувся, повернулися по пораненням, по сімейним причинам хлопці позвільнялися є, але дуже багато наших хлопців зараз там. Зустріну наших співробітників, власне, до них також їду, також для них маємо дещо передає.
Благородну місію з постачання спецобладнання представники Івано-Франківської МТГ здійснили для військових частин, де служать наші земляки. Відповідно, бійці неабияк цінують зусилля міської тергромади та її системну підтримку.
Хочу подякувати дуже за велику допомогу, за суцільну допомогу. Завжди франківська громада допомагає, не залишає нас воювати без нічого. То автомобілями допомагає, то допомагає дронами. І завжди вони нас підтримують.
На жаль, були якраз той момент, коли прилетіла авіабомба в Запоріжжя і постраждали багато людей. Вічна пам'ять всім, хто загинув від рашистів. Єдиний висновок від цієї чергової нашої поїздки, нагадую, раз на півтора місяця я їжджу, раз на місяць, раз на півтора, як виходить, це допомагати нашим військовим, збільшити нашу допомогу.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.